But if by chance you're here alone, can I have a moment before I go? 'Cause I've been by myself all night long, hoping you're someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were scared of getting old and made us restless. It was just like a movie. It was just like a song. It was just like a song when we were young.
Just shoot for the stars. If it feels right, and aim for my heart. If you feel like it, take me away and make it okay. I swear I'll behave. You wanted control, so we waited. I put on a show. Now I'm naked. You say I'm a kid. My ego is big. I don't give a shit. And it goes like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes, I own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. Maybe it's hard when you feel like you're broken and scarred. Nothing feels right, but when you're with me, I'll make you believe that I've got the key.
Любі мої випускники, ось і настав довгоочікуваний день у вашому житті.
День прощання зі школою. Це свято сповнене нотками радості. Водночас воно посріблене крапельками суму, бо ви помандруєте у незвідані світи, мов пташенята. Сьогодні ви стоїте на порозі нового життя, і я відчуваю неймовірну гордість за кожного з вас. Я хочу подякувати вам за ті емоції, хвилювання і радості, які ви мені дарували упродовж цих років. Ви наповнювали кожен мій день новими відчуттями і переживаннями. Дякую вам за цей перший досвід. Для мене ви найкращі, найрозумніші, найвідвертіші, найдобріші, наймиліші, найспортивніші. Ви всі гідні похвали, бо ми разом навчались і набирались досвіду, ставали кращими і розумнішими. Мої найдорожчі, ви всі для мене мої діти, такі різні і водночас такі рідні. Сьогодні перед вами відкривається нова сторінка життя, і мене вже не буде поруч з вами. Тому завжди пам'ятайте все те, чому я навчала вас всі ці роки. Нехай у вашому житті буде якомога більше радості, у ваших серцях завжди живе любов, а поруч йдуть друзі, які підтримають і допоможуть. Нехай всі ваші найзаповітніші мрії збудуться, і ви зі стійкістю, мужністю і терпінням переможете всі неприємності і подолаєте всі перепони. Творіть добро, і нехай воно до вас повертається. Навчайтесь і діліться досвідом з іншими. Віддавайте і отримуйте. Ніколи не здавайтесь і вперто йдіть до своєї мети. Нехай з вами завжди перебуває Божа ласка. Вітаю вас, мій найпрекрасніший клас. Пам'ятайте, що ви завжди зможете розраховувати на мою підтримку. Я завжди чекатиму на вас, ваша Мар'яна Юріївна.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою, Школа не повернеться вже ніколи. І крутиться колеса за метрою. Школа, душа була, то я візьму з собою.